Вітаю вас. Це про головне на Апостроф. Мене звати Тетяна Іванська. Зараз поговоримо з Артемом Кобзарем, виконуючим обов'язки міського голови міста Суми. Я думаю, ви знаєте, чому ми з вами говоримо, пане Артеме. Бачимо, де ви стоїте. Це страшна трагедія. Це, мені здається, знаєте, мало сказати і виразити свої найглибші співчуття усім рідним та близьким, усім тим, хто втратив своїх людей. Хочеться побажати лише сил Сумам, пережити це все і сил всій нашій Україні. І найглибше співчуття, пана Артема. Але маємо говорити про цю трагедію, щоб про неї чув світ, щоб про неї більше людей знало. Я хочу проговорити про наслідки вчорашнього ворожого обстрілу міста Суми. Розкажіть, яка ситуація на даний момент, що зараз відбувається в місті, де ви знаходитесь і ось що загалом довкола вас, будь ласка.
Ну, на жаль, вже 34 людини загиблих, з них двоє дітей. Також 120 людей звернулось до закладів охорони здоров'я, з них 15 дітей. В тяжкому стані знаходяться 12 людей, з них двоє дітей. Зараз ми знаходимося біля будівлі конгрес-центру, куди було влучання ворожої ракети. І також 34 будівлі зазнали руйнації. На місці працює ДСНС, поліція, також працюють благодійні фонди і громадські об'єднання.
Якщо ми говоримо про стан людей постраждалих, який зараз у них стан, що відбувається в лікарнях, ми бачили оголошення про те, що потребують Суми крові, от як багато бажаючих, як багато донорів, і наскільки покращився, можливо, стан все ж таки постраждалих?
Бажаючих багато, вже почали здавати кров, допомагати тим людям, які поранені. На сьогодні у нас двоє важких дітей, дуже, дуже важких ще двоє. Але дякую нашим лікарям. Сьогодні була проведена апаратна нарада. Я подякував працівникам швидкої допомоги, лікарям за те, як вони працюють. Вчора був в дитячій лікарні в обласній, телефонував. Розказував вчора про хлопця, який героїчно в автобусі виплигнув у вікно, коли було влучання, виламав двері, які були заблоковані. На жаль, водій автобуса помер і не змог відчинити двері. Він самостійно виламав двері і допомог людям вийти з цього автобуса. Хлопцю 13 років, займається вільною боротьбою. Вчора спілкувався з його мамою. Мама також була вражена, у дитині 3 осколки в голові. Він істікає кров'ю, але допомагав людям.
Я, пане Артеме, вважаю, що ми маємо назвати ім'я цього хлопця Кирило Ілляшенко. І знаєте, тут, чесно кажучи, в мене такого віку самого син, мій старший, і це дуже страшно, що наші українські діти повинні мати такий досвід. Ми страшенно пишаємося цими дітьми. Дуже дякую Кирилу за те, що він врятував стільки людей, скільки зміг, але дуже шкода, що наші українські діти повинні це вміти. Говорячи не лише про дітей, говорячи про обсяги руйнувань, про пошкоджені пам'ятки культурної спадщини та архітектури, хотілося б вас запитати, як багато пошкоджень і, власне, де ви зараз знаходитесь, якщо можна показати так.
Значного руйнування зазнала історична частина. Да, це конгрес-центр. Тут проходило дуже багато мероприємств, тут дуже багато людей працювало і також діти проводили свої заходи. На жаль, це приміщення повністю зруйноване, і ну, я навіть не уявляю, скільки потрібно коштів для того, щоб це відновити.
Тут, знаєте, пане Артеме, кошти знайдемо, як то кажуть. Це ми знайдемо, це і банки відкриємо, і це, на жаль, не можна повернути життя наших людей. Говорячи про
100% це найголовніше, да.
інтенсивність і про динаміку російських атак за останній тиждень, ми бачимо, що вона змінилася, вона збільшилася. Ось як місто на це реагує? Чи, можливо, десь відкрили ще нове бомбосховище? Що говорить про це влада? Як влада готується до цих обстрілів? Чи вчасно спрацьовує сигнал тривоги?
Дуже, дуже багато обстрілів по всій Сумській територіальній громаді. Це більше старостинські округи, які ближче до кордону з агресором. Постійно пролітають шахеди, постійно летять ракети. Хотілося б зазначити, подякувати старостам, ті, які там знаходяться, вони допомагають людям і в відновленні, і в ліквідації наслідків, тобто проводять дуже ефективну роботу.
Стосовно також, от, власне, цих ракет, що зараз відомо про це, про що це були за ракети, чи вдалося ще більше деталей дізнатися? Ми знаємо, що, ну, принаймні казали, що одна з ракет була зі шрапнелю, для того, щоб чим більше було жертв. Що наразі кажуть рятувальники?
Ну, був прильот першої ракети, потім там приблизно 2-3 хвилини прилетіла ще одна ракета. Ведуться слідчо-оперативні дії, але видно по фасадам, що дійсно була уражуюча частина, повністю побиті фасади, приблизно там 5-10 сантиметрів, і це такі глибокі ураження були.
Пане Артеме, вибачте, я не можу вас не запитати, тому що про це говорила і народна депутатка, і мер Конотопа не звинувачував голову ОВА, мовляв, неправильно щось організував і саме тому стався приліт. Що ви можете відповісти на ці звинувачення, тому що ми маємо вам дати також слово.
Да, я розумію, дивіться, хто зробив які розпорядження, хто чим займався, як воно було, хто кого запрошував. Я так розумію, зараз відповідні структури цим займаються і вони нададуть висновок. Казати щось того, ну, якої інформації в мене немає, я не можу.
Гаразд, зрозуміла. Ну і про те, як зараз живе місто. Ми знаємо, що, на жаль, наші українські міста, вони знаходяться справді під постійними обстрілами, десь більше, десь менше, але якось вчаться люди жити з цим. Та? В Харкові, наприклад, відкриваються підземні школи, вже майже з початку повномасштабного вторгнення не працюють дитячі садочки. Як зараз сумчани от з цього горя виходять? Наскільки вони сильні? Що вони пропонують? Можливо, відкриваються якісь нові волонтерські центри?
Ну, на сьогоднішній день вже дуже багато зроблено найпростіших укриттів. Також будуються вже підземні школи. Це, ну, не знаю, можна казати чи ні, є в двох школах вже на завершенні дві справжні підземні школи, це з настоящими, зі справжніми укриттями, тобто бомбосховищами, де діти можуть навчатися і не перейматися тим, що десь летить шахед або летить ракета. Тобто вони підготовлені до цього і сподіваємося, що в цьому році також будуть побудовані, тобто займаються УКБ, роблять проєкти, вже планують будівництво. Так що місто Суми готується, да, і ви задавали питання, тобто 30 секунд летить ракета, якщо людина знаходиться на вулиці, то дуже важко зреагувати за ці 40 секунд.
Це справді так, і ми знаємо, що росіяни б'ють балістикою, і балістику неможливо збити, тому вони націлюються, власне, на наші житлові забудови, а потім вони брешуть про те, що десь там втрапили. Говорячи про те, що вчора було світле свято, вербна неділя, через тиждень, ось сьогодні розпочався цей страсний тиждень, в неділю буде Великдень, світле і величезне свято для багатьох людей. І ви знаєте, це справді свято, коли хочеться вірити в диво, але ми розуміємо, що його не буде. Я би вас тут хотіла також запитати про наявність церков Московського, російського патріархату в Сумах. От що вони говорять? Тому що ми бачимо, що Росія, ну, навіть в такі дні вона не припиняє обстрілювати. А скільки зараз російських церков є в Сумах?
Ну, я 100% знаю, що є дві церкви, ті, які Під московським патріархатом, да. Але я вам скажу, що вже багато церков, які були там російські, вони вже змінили патріархат і вони подчиняються українському патріархату. Ми сподіваємося, що і ці церкви найближчим часом прийдуть під український патріархат. А то, що ви кажете, в свято, дійсно велике свято, в вербну неділю, люди йшли з дітьми до церкви, в них була верба в руках. І ви знаєте, вчора виставляли у Фейсбуці, це верба, і вона залита кров'ю. І дуже важко, що в таке церковне велике свято був нанесений цей удар, і стільки людей загинуло.
Це справді, знаєте, для віруючих лишається лише молитися за життя тих, хто вижив, за душі, на жаль, тих, хто загинув. Що міська влада робить? Ось чи вона проплачує лікування, чи є можливість допомогти тим людям, які постраждали, які втратили своїх рідних?
Да, було прийнято рішенням Сумської міської ради те, що родинам загиблим буде виділено по 250 тисяч гривень. Зараз бюджет знаходиться у військовій адміністрації, але вчора ми з начальником Сумської військової адміністрації спілкувалися, да, він буде виділяти ці кошти тим людям, які загибли. Лікування в лікарні повинно проводитись безкоштовно.
Пане Артеме, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нас. Дуже бажаю сил та витримки усім сумчанам, усім містам України, звичайно, але зараз наша увага, вона зосереджена на Сумах, тому що це справді величезна трагедія, це дуже багато жертв.
Так.
Сил вам і витримки. І я хочу подякувати сумчанам і українцям за ту силу, яку вони зараз проявляють, допомагаючи один одному. Ще раз вам дякую, Артем Кобзар, виконуючий обов'язки міського голови міста Суми, був разом із нами.
Так, всім тихих днів і ночей, да, дай Боже, хай всіх береже нас.
Дякую вам дуже. Ну, а я вам нагадую, що треба допомагати Збройним силам України, тому що якщо ви не допомагаєте власній армії, є ризик стати частиною армії окупанта. Допомагайте, будьте єдними, тримаймося. До зустрічі.